Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Петрові стало не по собі, коли Оля сказала йому в ліжко: "Дай я притиснуся до тебе", а потім добавила: "Поки ти ще теплий". О 3-й годині ночі дзвонить мобільний телефон і там: "Привіт, не спиш?" "Та ні, не сплю, чекаю, поки ти позвониш". І подруга одна каже: "Ось сьогодні йшла з кумом через ліс, прийшла зла, як собака". "Ну а чого ти зла?" "Ой, не той же кум, не той". А ти нажав уже ті три кнопки? Нажми, потім виключай. Все буде добре. Мяу.